Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
У Syndicate дві перемоги поспіль, і останній матч завершився мінімальною перемогою над Южбором. А тим часом потрібно неодмінно виділяти Роман Ступак. Він зараз з м'ячем. Ступак. Ступак віддавав на дальню стійку, але там втратив рівновагу в боротьбі. Простріл на дальню стійку. Папуша. Коновалов. Пробиває Коновалов перед собою Поправкін, але Нілашков, ем ві пі попереднього матчу, автора дубля у протистоянні з Южбором. Зараз момент тим часом в Олімпа і забиває у цій ситуації. Так, і, вочевидь, олімпійці вже не будуть нікуди поспішати. Все, на цьому час вичерпано у першому таймі. Нічия один один. По контролю вдалося витиснути. Нічийний рахунок, в принципі, по грі. Олімпійці не настільки багато часу проводили на чужій половині поля, але моментів вистачало ось зараз, до речі, шикарний шанс був. І, зрештою, в другому таймі я обіцяв вам поговорити про решту поєдинків туру в рамках дивізіону «Урбан». По завершенню цього матчу нас чекає протистояння Аптех Тім Фенікс, а зараз забиває Синдикат. Мальорка Аванті. Ось ці команди ще не перемагали і намагатимуться дебютну перемогу здобути. Зараз Паскаленко марнує шикарну нагоду. Якби не дуель двох лідерів дивізіону «Урбан». Теж матч неймовірно інтригуючий. Ступак зараз перехоплює і забиває.
Настенко. А зараз передача на Ступака. Ступак виграє забіг у суперника, але вихід вічно. Папуша назад зіграв. Зараз помилка. Ступак перехопив. Ступак проривається. Ступак виходить віч-навіч, але... А зараз помиляється Жигульський. Лашков. Косаренко. Косаренко перший дотик до м'яча був. А вирішальні миттєвості цього протистояння. Ступак. Ступак. Ступак тягне м'яч. Ступак проскочив двох суперників, покотив повз голкіпера. Паскаленко. Ступак. Зараз удар Поправкін. Де зіграв Антон Поправкін? До речі, червону картку один з арбітрів Руслан Катаранчук дуже впевнено дістав зі своєї кишені. Червона Поправкіна займає Жигульський. Зараз удар зі штрафного. І удар відбувся від Папуші. Удар, який стає завершальним акордом у матчі Олімпа та Синдикату. Отож нічия два два. Уже третій поєдинок із чотирьох.